Здравствуйте.
Вітаю вас.
А вы бандеровец?
А як ви здогадались?
Ну так сразу видно.
Що мене видає?
Ну вот, у вас герб Украины.
Ну, так герб України, так. А як ви здогадались, що я вшановую пам'ять Героя України Степана Андрійовича Бандери?
Ну, Степан Андреевич Бандера, вот мощный чувак был, вот.
Так.
За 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 немцев воевал вот.
Та ви що, назвіть, будь ласка, мені хоч одну битву чи один бій, де він воював за німців.
Ну вот он вроде в рейхкомиссариат Украины вроде приезжал.
Що, хто куди приїжджав?
В рейхкомиссариат Украины.
Ні, не приїжджав він.
Не приезжал туда?
Мгм. Так ви сказали, що він воював.
Что-то я слышал.
Мені от просто дуже цікаво, де він воював.
Но он, точнее, поддерживал этот.
Він підтримував? Цікаво. А де він підтримував?
Да-да-да.
Можна якось ознайомитись з його заявами щодо підтримки?
Ну Но он сначала вроде как в плену был, потом потом пере
Він ще і в полоні був. Слухай, скільки я сьогодні нового знаю про Бандеру.
М, но он
<laughs> Ну-ну, цікаво, продовжуй.
по пот потом перешел в сторону Гитлера.
А потім перейшов на сторону Гітлера. Був в полоні в Гітлера, а потім перейшов на бік Гітлера. <laughs> І де ви такі розумні тільки берете, слухайте, щоб вас не покрали?
Ну да. Ну так, блядь, м, говорят, что по телевизору.
Хто говорить?
По телевизору, ну что там, блядь?
Ну дивись, от ти, я бачу, людина, знаєш, трошки розумна, вмієш користуватись інтернетом, бо ж, ну, чат-рулетку зміг включити, да. То невже ти не міг відкрити і прочитати біографію Степана Андрійовича Бандери, щоб не слухати от ту Скабєївщину чи там Соловйовщину, а почитати дійсно, що було і як було і коли було?
Ну ну как это? Это умные люди, как их, блядь, не слушать?
Ну, я розумію, що це то дуже розумні люди, але вони говорять неправду. Вони вас дурять.
Это смысл им, да, нас обманывать?
Ну, от що потім ви отак от виглядали негарно. Коли ви кажете, що він там був в полоні, а потім пішов на службу до Гітлера, це... <laughs> А чим ще відзначився Степан Андрійович Бандера, дуже цікаво.
Ну, он как вот это, ну, как в тылу вроде был, но он, ну, как
В тилу він був. Ага. А якщо не секрет, чим він в тилу займався?
Пропагандой.
Пропагандою. А що він пропагував? <laughs>
<chuckles> Ну как вы вы сами этого не знаете или как?
Ні, от я чесно, я від вас вперше це чую, мені цікаво, можливо, нам щось тут не все розповідають, знаєте? От мені цікаво, що він пропагував, які там в нього, яка була пропаганда, в якому напрямку?
Ну вот он он вот агитировал против советской власти, вот против коммунистов воевал.
Проти комуністів, так. Ну це правда, таке було, питань нема, да. Він, він боровся з, з окупантами, да, більшовиками.
Да.
Вот он против со совет против КГБшников, вот он.
Ну, знаєш, от є один нюанс, що К Г Б тоді не було, ну, але да. Ну, най буде.
Против НК против эн ка вэ дэ был.
Так, правильно. Ну це ж карательний орган, вони ж українців до Сибіру зсилали, так.
Ну ну, вот так вот.
Ну, він захищав українців, правильно. А що тут поганого?
Ну во ну во ну да. Ну к ну как украинцев, рейхкомиссариат Украины
Ну. Да, який рейхскомісаріат? А де він знаходився, рейхскомісаріат України?
Ну, на территории современной Украины, тока он поменьше был намного.
Я зрозумів, в якому місті, я питаю? Я зрозумів, що на території України, так. Де він був?
Да там несколько мест, как этот
Ну, де? Ну, можеш назвати?
М, там там больше как центральная Украина и на на запад.
Ну, місто, в якому він там знаходився там.
М.
Донецьк, Луганськ, Харків.
Бандера?
Де, де знаходився рейхскомісаріат?
Во Волынь, Донецк, Луганск.
Волинь. А ти знаєш, а де знаєш, де, де Волинь знаходиться?
Днепропетровск. Ну, где-то на западе.
Та ти що?
А, нет, не на Волынь, это слишком далеко. Днепропетровск.
Дніпропетровський. Саме так. Бандера от брав, їхав в Дніпропетровськ, в рейхскомісаріат. <laughs> Каже: "Гітлер, ти де?" Каже, давай, каже, буду пропаганду, каже, штовхати, да. <laughs>
Ну ну да.
А, да. А ти знав, що він сидів в німецькому концтаборі?
Ладно.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
А, скільки років вам?
Нічого собі, а з якою метою ви цікавитесь?
Ну, просто интересно.
сорок дев'ять.
сорок девять.
Так.
Вам понятно, а, вообще знакомо такое понятие «правила хорошего тона»?
В залежності, що ви вкладаєте, який зміст в ці слова. І по відношенню до кого.
Э, просто понятие хорошего тона.
І по відношенню до кого це що стосується.
Ничего не понял, чё он говорит. Ну ладно.
Ну, буває, ну що зробиш. Треба вчитися перед тим, як включати Україну.
Зачем?
Дійсно, навіщо, да? <laughs> І потім каже, жаліється, що нічого не розуміє. <laughs> Цікаві ви персонажі.
Чекаю ви. Я могу спілкуватися з вами е, татарською мовою. Ви розумієте татарську мову?
Спілкуйтеся, ради Бога, я що вас, я що вас, я що вам буду і заб- забороняти?
Ви розумієте татарську мову, да? Клоун очередной, блядь. Ладно.
Та що ж ти так підгоріло, пшов вон. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Давай сюди, давай ту гарну. Де вона там? Ми з нею.
Вот это?
Ні, ця розумна, давай гарну.
Ну, я не тупая, прикинь.
Оказывается.
О, доброго вечора, так.
Здрасте.
Звідки, як вас звати?
Мы с Донецка.
З Донецька, це чудово. З України. Бачите, як приємно.
Все чудово.
А вы с откуда?
Все, все доброго.
А я з Києва.
Ти ж моя киса.
Ну, слухайте, я бачу, ви от дуже гарна, розумна дівчина. Що то з вами тут таке сидить там якесь? Це ж якось не.
Да вот прибился.
Да.
Та ж да, то навіть якось несерйозно.
Прибился к нам.
Тебе пизда будет, дед.
Ну.
Да, я поговорю.
Ч- Чим воно цим займається? Воно хоч в школі ще вчиться, чи вже ж- чи ще не вигнали?
Наяриваю.
Ні, ти, я ж не з тобою говорю, ти там все. Я от, як вас звати, до речі?
Дурне та мале.
О, золоті слова.
<laughs>
Бля, ты не
Как у вас дела там?
Вас як, з- вас як звати? Давайте познайомимось з вами.
Настя.
Настя.
Марфа.
Дуже приємно, Настенька. До мене можна звертатись пан Дмитро.
Как у вас дела?
Ви знаєте,
Там, ну, обстановка, я имею в виду.
ну як, в двадцять другому році, коли окупантів цих російських відкинули, то відносно нормально. Ну, от, звісно, якби, ну, зараз час від часу бувають повітряні тривоги.
Ну, а сейчас?
От сьогодні Київ обстріляли.
Сейчас Сереж на улице рассказал бы Насте.
От.
Я поняла.
Але ж, що зробиш? Нічого, Україна переможе, все буде добре.
Ах ты в
І ще в Донецьку ще раз проведемо чемпіонат Європи з футболу. Пам'ятаєте, в дванадцятому році був?
Це буде Росія.
Да, помню.
Ну, аеропорт працював, можна було полетіти куди, відпочивати.
Чей Крым?
Так що все буде добре.
Отвечай.
Да, при Украине было хорошо, ну и при России сейчас неплохо.
Ну, що ж хорошого? Ну, давайте так, от я не знаю, це правда чи неправда.
Все хорошо.
И тогда было неплохо, и сейчас неплохо.
Воду, воду як дають?
Хорошо, когда мир.
Да, сто відсотків.
Хорошо, когда мир. Я хочу, чтоб мой ребенок жил спокойно.
Настя, Настя, я з вами повністю погоджуюсь. Звісно, і Росія дарма цю війну почала.
Мама, Отойди.
Якби вона не почала цю війну, жили би собі далі мирно і все було б добре.
Ага.
Ну, а кто начал войну? К нам в Донецк заш А как это?
Російська Федерація. Ну так, спочатку
Зашли на
Операция началась в двадцать
Крим захопили.
зашли на зашли наши хлопцы и начали обстреливать Донецк.
втором году, да?
Ні, спочатку ж були б.
Не Россия зашла.
Як це? Як не Росія? А хто прапори скидав українські з держадміністрації?
Кто?
За какой год он говорит? За двадцать второй год или за какой?
Славянськ хто захопив?
Или с четырнадцатого года по сейчас?
Ні, за чотирнадцятий, чотирнадцятий рік.
Ты же мой сладкий, я сейчас тебе расскажу за четырнадцатый год.
Ну, блин, кто на Майдане прыгал, Россия или Украина?
А до чого тут зараз Майдан?
Ну, а из-за чего вс переворот произошел, из-за чего?
Ну, Майдан це, це ну, та ж не було переворота, Настя.
Свои на своих же пошли. В Донецк кто зашел?
Настя, та ж не було переворота.
Ну как не было?
Ну, так не було.
В Украину свои же зашли, своих начали бить.
Ну, Україну як? Ні, не своїх терористів. Гіркіна,
Вы си
Бля, ты серьезно?
Бородая.
вы сидите там, и вы этого не видите. Я видела, когда зако заходили наши же солдаты и били по нашим.
Як це не бачимо? Звісно, знаєте, скільки тут моїх друзів зараз з Донецька переїхали, тут зараз в Києві живуть?
Я видела.
Блядь.
Не буду я Отойди. Я видела, что наши же солдаты заходили и наш же город били.
Ні.
Вы этому не верите, потому что вы это не видели.
В- А що, ві- що відбувалось, дивіться. <clears throat> Ви ж пам'ятаєте, певно, що зайшов спочатку Гіркін, да? Наприклад, там в Слов'янськ, захопили місто, скинули українські прапори, почали вивішувати російські прапори.
Ага.
В Горловці, згадайте, як захоплювалось, е, е, чекай, як той райвідділ міліції захоплювався в чотирнадцятому.
Когда это В каком году это было?
Як з от депутата Володимира Рибака, який підняв український прапор і сховав, потім його зайшли- знайшли
М.
Можно кстати.
зарізаним. От. Тож було, було таке.
Да прежде чем его зарезали, что он натворил.
Я, чекайте, я говорю з Настю.
Прежде чем его з что он натворил?
А що він наробив? Давайте розберемось, що він наробив.
Си Ещё и украинскую.
Добре, розкажіть, що він наробив?
Такое ощущение, что вы это на публику играете. Вы записываете разговор?
Що, що він наробив? Розкажіть.
Он записывает разговор, да.
Мгм.
Хорошо, давайте начнем с того, когда Порошенко.
Я не з тобою говорю.
Привет.
Вітаю вас.
Александр, юг России.
Пан Дмитро, столиця України.
Ну, в Киеве бывал. Красивый город.
Так, я знаю. Найкраще місто в світі.
Мы признаем, что Киев мать городов, столица, мать городов русских, да.
Ну, взагалі то Київ він чоловічого роду, ну то таке буває.
А что у вас на шапке?
А ви не бачите?
Ну, трезубец.
Так.
А чей это родовой символ был?
Це герб України.
А, ну сейчас, а до этого он был
Так. Гербом України.
князя Владимира.
Гербом України він був.
Князя Владимира, и даже на монетах он печатал трезубец.
Так, було.
А до, до князя Владимира чей это был знак?
Хто його знає? Посейдона.
Нет. Хазаров.
Угу. І що?
Это хазарский знак.
І що з того? Це якимось як це впливає на ваше особисте життя?
Ясно.
Це дуже добре.
Как вы думаете, как скоро или как долго продлится СВО?
А що таке СВО?
Специальная военная операция.
А можна ознайомитись з документом, де прописано про СВО? Закон якийсь є?
Я не про закон спрашивал, я просто спрашивал.
Ні, так а я вас питаю, я просто я не знаю, що таке СВО.
Специальная военная операция, которую Россия проводит, которую Россия проводит.
Ну, я, я от я хочу ознайомитись указом президента, законом.
Да, да, указан,
Указом президента. Є указ президента?
наверное, есть.
Так напевно, чи є?
Я не узнавал, мне это не надо абсолютно.
Ну так от я відкрив вам страшну таємницю, нема такого указу.
Я рад, что на Украине следят за нашим законодательством.
В, в Україні, правильно казати.
Гораздо на Украине гораздо лучше.
В Україні, правильно казати.
Ну, это вы как хотите говорить. У нас принято в России говорить на Украине.
Звісно. Я не знаю, що у вас прийнято, треба говорити правильно.
Да что вы говорите?
Саме так.
Тогда говорите на русском. Это официальный четвертый язык ООН.
Ну і що з того? А ми зараз з вами.
Не украинский.
А ми зараз з вами знаходимося на засіданні Організації Об'єднаних Націй?
Нет.
Ні. То чому ви від мене вимагаєте?
Вы не можете, вы не будете по-русски, не будете по-русски говорить.
Ні, не буду, не буду, звісно.
Но я мову не знаю, тогда до, до свидания.
Ну, тоді пішов вон. Да, питань нема. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.